Так, раночок починає. Песик попався. <laughs> Ура! Ану покажи ближче. Ой, що це в нього ще щось там на цьому?
Це бантик.
Ой, дуже милий. Такі вушки прикольні.
Це бантик.
Так, я біжком іду збиратися, Сашуньку заплітать, мама з папою вже виїхали, а в мене ще мокра голова. Но вони про це не знають. Я пішла біжком збиратися. Давай, Мась, пішли заплітатися.
Мама з папою мене забрали, і ми поїхали. Тут ми вже проїхали, напевно, хвилин сорок, і Бімчик, Бімчику треба було погуляти. Тому папа з ним ходить гуляє, а ми чекаємо їх в машині.
Подиви на того біма, грибеться.
Загалом нам їхати в село десь годину. От ми виїжджаємо з Коростишева і село Соколів – це рівно там десь, ну от якщо сто кілометрів в годину, то це буде шістдесят хвилин.
Так, ось я, подивіться, мені бабуся ось таку жилеточку дала. Я в такому домашньому наряді. Робимо ще справи деякі. Зараз хочу піти вийти на вуличку і там вам щось зазняти трішки. Так, це такий за хатою у нас в бабусі. Ось тут завжди були малини. Ми тут завжди, бабуся казала, ідіть попасіться в малини. Малинник величезний, такий він був аж до туда, і ми тут рвали малину. Тут завжди була копиця з сіном, ми на ній любили. Отам гора, до речі, на хліві. Це хлів. Ось це. І ось тут був вхід, і ми туди вилазили, он драбина є. Ми туди вилазили і там в сіні лежали. Це було просто неймовірно. Отам он є двері. І таке, ось ця береза тут вже дуже давно. Під нею бабуся нам тут настоювала ванна була з теплою водичкою, типу на сонці грілась, ставили нам отут під березу, і ми тут купалися у балії. Все, я йду, буду ще доробляти. І оце ця нова хата, але ми завжди тусили ось в цій хаті. Тут була одна кім... там дві кімнати, три кімнати. Коротше, і ми ось в цих віконечках були, і завжди там була піч, і ми от саме в цій хаті, типу, вона як літня була, ми там готувала бабуся нам їсти. Ну, класно було, там було таке велике ліжко, на печі все як не може бути. Вже вона, звісно, старенька дуже і розвалюється. На жаль, час іде, все руйнується. Ось подивіться, яка штучка. Пам'ятаю неї з самого дитинства. Вона вже трошки облізла, але в ній є своя якась чарівність. Дуже подобається мені. А ось подивіться, наша родина. Зараз секундочку покладу віника.
Оце я, малесенька. Це мама, це Аня, сестричка моя, а це папа. Наша родина. А ну, дивіться, похожа була маленька. Мені я дуже тут схожа на Сашульку. <laughs> А оце, до речі, колись ми дивилися з цього вікна з моєю сестричкою, і нам завжди здавалося, що отам вдалині, зараз, що отам вдалині е, знаходиться вовк там за тими кущами. Ми завжди боялися. Це бабин город тут. Дощ на вулиці сьогодні такий. Така штучка. Подивіться. Дуже красива. Така прямо колишня. От прям колишня, дуже класно. Такий прям раритет, я вам скажу. Так, що тут ще? Це моя мамуля маленька, гляньте. Мама. Це, до речі, оцей попугай. Я завжди його хотіла забрати до себе. Ось в цій кімнаті, ось в цьому місці завжди стояла ялинка на Новий рік. На Новий рік ми теж було таке, що приїжджали до бабусі. Ну, на Різдво так точно. І ось тут стояла ялиночка і блимала такими ще старими гірляндами. І коли ми були малесенькими, ми дуже любили розглядати ось ці наклеїчки. Подивіться, <laughs> такі смішні. Ця тумбочка мені дуже подобалась саме через те, що тут ці наклеїчки. Так, подивіться, ще один раритет. Ось така сольничка чи перечничка. Дивіться, у вигляді перчика. Ну, прикольна ж яка. <laughs> Така прям. О, тут краще видно. Тобі кажу. Що ти тебе я тобі кажу? Ти мені не даєш нічого зробити вообще. Манюня. Ну, як щось робити буде, коли тут такий хлопчик? Коли тут такий хлопчик. Так, ну все, ми вже зібралися, будемо їхати додому. Дуже класно провели ми час, хоч і робили там деякі справи, але це було неймовірно. Бабусю дуже неймовірно рада була бачити. Вона класненька. Коротше, навідуйте своїх рідних, своїх близьких, доки вони є, доки вони з вами. Подивіться, чуєте, як якісь качки там? <laughs> Все, буду йти. Там уже папа загрузився з мамою, вже їдемо. Так, я вже вдома. Приїхали ми з села, зараз на годиннику десь, напевно, шоста година. Щось прийшло.
Е, Міша Сашульку мав зараз забрати, і вони поїхали на роботу на хвилинку. <clears throat> Потім він уже їхав додому, набрав мене, каже, виходь, будемо їхати пити каву. Але буквально хвилину назад перенабирає знову мене, каже, що там у, в, в кума зламалася машина, щось таке. Коротше, вони поїхали там подивитися, допомогти, можливо, щось потрібно. Тому я знову під одіялком лежу, щось трошечки змерзла так, тому що в бабусі там не сильно, в неї там дві груби в хаті, але не, вона палить лише одну, а ми перебували ще в кімнатах, де не топилося, не дуже топилося, то я трішечки так підмерзла. Хоча там я цього не відчувала, це вже ось прийшла додому і щось мені так якось е- прохолодненько. То я поїла, сіла під одіялко і вже собі тут аж жду, поки кекс прийде, але він чогось не йде. Е, що хочу сказати про поїздку. Поїздка була супер класна. Е, щоб ви розуміли, село – це для мене така дуже м- важлива річ в житті, тому що село – це я коли була маленька, я приїздила щороку на цілих три місяці в село. Я там, ну, взагалі, от тільки школа закінчилася, одразу я за чемодан і поїхала в село. І цілих три місяці я там проводила з бабусею, мені було дуже класно, дуже весело, там у мене і друзі були. Я просто балділа від того, що е, там хазяйство, що там корови, що там сіно. Оці всі сільські справи, я просто їх обожнювала неймовірно. Я е, завжди старалася бабусі допомагати, воду носити. Е, ну, все, от все, що я бачила, я намагалась допомагати. Причому ще з дитинства. І для мене це таке дуже рідне місце. І от ми зараз дуже не дуже нечасто туди їздимо, я не знаю, мало не один раз в рік саме я туди потрапляю. Мама з папою, це, до речі, бабуся Маруся, це мамина мама. І вони то їздять туди частіше з папою, а от ми, я за себе особисто кажу, онучка, з якою ми, бабуся дуже, ну, ми любили разом проводити час, нам було класно, весело. Ми <laughs> завжди щось з нею придумували, з чого нам посміятися. Ми були з нею дуже відвертими з бабусею, з моєю. От, але зараз уже в мене родина, купа справ, і я вже так часто туди не їжджу. Якраз в рік поїду, то й добре. Тому е, саме Коли довго людину не бачиш якусь, ти бачиш, що йдуть роки, що людина змінюється і все. Отак і з бабусею, от у мене трошки я приїхала, у мене такий настрій, наче я і рада, що побачила її і все, але й трошечки сумно, тому що я вже не дитина, минув цей час, коли я була дитиною, коли і бабуся була молодша, і зараз так якось мені дивитися на те все, на ту хату стару, де ми колись, ну, почувалися супер чудово, супер класно. Вона зараз просто вже розвалилася майже. Бабуся вже така доволі старенька теж. Ну і цей час минув. Минули ці часи, коли ти була дитина, коли це все було безтурботно, коли ти туди їхав, рвався. І якось, я ж кажу, я дуже щаслива, що я поїхала і трошки побула. Але і мене такий завжди оце огортає сум. Мені шкода, що минули роки, і минули ті дитячі роки. Тому таке, зараз я трошечки така меланхолічна, така трошки... Я й не стомилася нічого, але от трошечки морально якось, я ж кажу, мені зразу хочеться поїхати іще, побачити її ще. Я собі так думаю, так, буду їздити, щоб щось їй допомогти, треба їздити частіше. Але якось так виходить, що потім ти все рівно якісь свої справи і так далі, воно, ці обіцянки самі собі, вони забуваються дуже швидко, і ти просто не знаходиш часу, на жаль. Е, ось такі справи, коротше. Ну, але загалом дуже класно ми провели час, ми з бабусею порозмовляли, похіхікали трохи теж. От, і поїхали ми додому. Тому ми оце з мамою ще думаємо, е, ми вже кілька років так мріємо, щоб поїхати літом, наприклад, і побути в неї кілька днів. Ну, от хоча б днів три побути, поночувати, Сашульку взяти з собою. Сашулька теж дуже любить село. Я сьогодні он їхала, вона казала: мама, <laughs> як побачиш там якусь коняку, чи корову, чи свиню, каже, сфоткай мені. Ну, <laughs> там така погода, ми їхали, вроді й було не так пасмурно, ну, пасмурно було, але дощу не було. Тільки ми туди приїхали, на тобі зразу вже дощ пішов. Тому <laughs> ніякого коня чи корови я й не бачила. Я, в принципі, провела в хаті багато часу, там дещо робила. І такі...
Прийшла, сіла в машину. І Сашунька спить. Я кажу, де моє сонечко? Вона спить. Реально. Ні-ні, вимикай.
Ні, не серйозно. Заснула, їхали з роботи, заснула.
Мася моя, їдемо каву пити. Да, Боб?
Да.
Там купа посилок поприходила. Не купа, а дві.
Так, я їду зараз.
Так, дивіться, замовила я собі костюм. Гляньте на цю зефірку. Можна кофточку ось так підбирати, а можна і повністю відкривати.
Ось так. Ага, Масішка прийшла. Подивіться хоч за день на Сашуньку, на мою. На мою солодуньку. Ось такий. Подобається, Мась?
Да, хочу собі.
Хоч собі такий світлий рожевий клас, просто дуже гарненько.
Ну да.
Так, в Сашуньки там якісь секрети. Каже, не дивись. Я не дивлюсь, я знімаю та не дивлюсь.
Це? А ялиночка?
Та, ти не кажеш нашу.
Я не дивлюсь.
Що, не дивиться?
Глянь. Димогори така ялиночка.
Ух ти, яке гарнюсіньке.
І димо...
А де це ти взяла?
Ялинку?
Да, в Сінсеї?
В Сінсеї.
Це ви за ній ходили, да?
Да. Та, а я хочу з собою, а не з ялинку.
Клас!
Добре, то все, я це ставлю на місце.
І це в кіндері попалось, мабуть, да?
І димогор. Да.
Круто! Боже, яка вона миленька, дуже гарнесенька. Це ти собі таке вибрала, да?
Да. Можна ласка відкрити?
Да, Мисюш, заходь, моє сонечко. <laughs> Ну, ми вже цей тиждень... Ні, а, на, на, а через тиждень Захарчика до себе позвемо вже з ночовкою. Ми вже дома.
О. Це йоршик.
<laughs> Сашеня каже, і Міша, що трошки на йоршик схоже.
О, ні, це ялинка.
Але помімо того, вона й дуже красива. В кого яка фантазія? <laughs> Да, Сашульки?
Алічка, розбираю.
Да. Розбираємо.
Подожди, документи заберу, на щось їх в машині оставити, не знаєш? На?
М-м. Саме тут купили. О, ми, до речі, зайшли в сільпо і купили ще печиво для наших захисників до Дня Миколайчика. Завтра в школу занесемо. Мій костюм. Шикарний рожевий. Буду як зефіринка ходити. Сашенька. А де мій телефон?
Туні? Кита? Де цяця? Цяць!
Сашуль, іди, тато гукає.
А йди.
А де мій телефон уже?
Не знаю, бо ти на...
А! <laughs> Оце сміхота. Я стою, шукаю, де мій телефон. <laughs> А я на нього знімаю відео, стою. Ну це, звісно, ну що сказати? Що його казати, коли воно, звісно, да, Міхан?
Да.
Це твоя дружина.
Моя.
Така.
Це її фішка.
<laughs> Моя фішка, так.
Мам, ти що вона гарненько.
Стоїть і переливається.
Переливаю.
Та я що помив?
Не роби. Йдем купимо хурму. Я хотіла купимо.
Та я що помив?
Мась, не треба мить в калюжі.
Звичайно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
О, хурма.
Солодка як мед?
О, оце я таку м'ягку хотіла.
Угу. Отако добре. Тому кажуть домашнє.
Якусь оцю, напевно. Да?
Да.
Як завжди, тут же все домашнє.
Це домашнє.
Да. Міш, а ти не будеш хурму?
Ні, взагалі я не, я, я не розумію цього фрукту.
Сашунь, ти та... Ну тоді я поки одну візьму.
Капустина. Якусь маленьку нам. Угу. Вона трохи так гостренька, да? Ця синя.
Ну, вона така пекученька, да.
Ось таку маленьку, да. А, диви, глянь. А.
Що ти ро- То візьми якихось, отих таких червоних тверденьких.
Ну такі?
Ну, напевно, вони, як вони там звуться?
Да, походу вони чуй запах. Понюхай.
Ой, да, гарно пахнуть. Або ці.
Дай тобі.
А, ні, фуджія. Ну, вони теж тверденькі.
Дай ну ще ці, оці ще можуть бути. Да, теж хороші.
Давай отакі, бо ті можуть бути такі сніжні.
Да.